100% щастя бажаю вам. 100% щастя бажаю вам. І вам, і вам, і вам. Щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру у кожен дім бажаю всім, всім, всім.
Студенти – це особистості, які завжди вважають, що безвихідних ситуацій не існує. Вони вміють переконувати інших в тому, в чому і самі не завжди впевнені.
Справжній студент – це не та людина, яка задається питанням, що за сьогодні іспит, а той, хто питається у народу, що за іспит він сьогодні здав. Відмінна риса студента – не знав, але згадав.
Студенти – це дуже богобоязні люди. Вони навіть не заводять будильника, щоб Бог міг вирішувати, йти їм на перші пари чи ні. Коротше кажучи, як не крути, та світом науки керують студенти.
Студенти? Студенти? Це такий народ, який не може без пригод. А їх, до речі, вистачає. Підступна сесія чекає. Чи причепився викладач? Тоді вже хоч сядь та й плач. А лекції такі всі схожі, нудні, студент сидіть не може. Та як приходить семінар, студенту враз якийсь тягар. Його не видно й за парти, йому вже й не до жартів. Та викладач, хоч в окулярах, присутніх відміча на парах. Тоді й приходять перездачі, і знов студент ридає, плаче. Та як всі теми поздає, дивись, стипендія вже є. Професія студент – це клас. Хоча, на жаль, короткочасно. Тож я спішу вас всіх вітати і з нашим днем, і з нашим святом!
Студенти – це особливі люди. Крім того, що вони посилено ходять на пари і гризуть граніт науки, вони мають ряд особливостей. Вони завжди умудряються поснідати, пообідати, повечеряти за 3 гривні, погуляти за п'ятку і здати сесію, маючи купу хвостів.
А зараз наші студенти оголосять дещо, що допоможе вам достойно носити звання студент.
Шановні студенти, ми б хотіли нагадати вам правила і закони студентського життя.
Якщо ви запізнились в коледж і прийшли лише до другої пари, не переживайте, вчитись ніколи не пізно.
Став питання на лекціях, якщо не хочеш, щоб тобі їх задавали на іспиті.
Ніколи не буди товариша, що заснув. Це може привернути увагу викладача.
Не роби на іспиті дуже розумне обличчя, це може закінчитись додатковим питанням.
Якщо у вас до пізнього вечора забита голова думками про завтрашній іспит, не переживайте. Приляжте собі відпочити на 9-10 годин, все минеться само собою.
Студентська мова без приколів перетворюється на доповідь.
Ну що, запам'ятали головні правила навчання у коледжі? Тож дотримуйтесь їх і створюйте подібні. Успіху вам!
Ми сьогодні вже багато говорили про студентів, а зараз спробуємо з'ясувати конкретно, хто ж такі студенти. Як виявляється, слово «студент» походить від латинського «ретельно працюючий». У Древньому Римі і у середньовіччі студентам називали будь-яку особу, яка займалась пізнанням. А у сучасному розумінні студент – це не тільки той, хто відвідує вищі чи середні учбові заклади.
Студенти – оригінальні і по-своєму незрозумілі істоти цього світу. Зрештою, вони й не прагнуть, щоб їх зрозуміли. Вони просто живуть. Не дивлячись на економічну ситуацію, суспільні негаразди та особисту незахищеність, вони вміють самостійно створювати собі свято, причому щодня.
Заняття в коледжі і необхідність більш-менш систематично вставати рано вранці для їх відвідування – це те, що бояться студенти протягом усього навчального року.
Адже ранкове пробудження так не вписується в студентський спосіб життя. І переставляючи будильник кожні 10 хвилин, аби ще подрімати, не змінить реальності, все одно доведеться вставати.
Відкладання пробудження якнайдовше, потім кілька ковтків кави на льоту, поспіх на автобус, сон під час лекцій, пиво на перерві, прогулянка, вечірка і ніякого домашнього завдання. Звичайний студентський день.
Студенти завжди встигають зробити все – вчитися, працювати, робити революції, причому непогано усе поєднують. Так, вони можуть прогуляти нудні пари чи втекти з семінару, щоб просто на сонечку випити холодного пивка чи побувати на концерті відомого рок-гурту. Але на те вони і студенти, вже не діти і ще не дорослі громадяни нашого суспільства.
Усе студентське життя вони намагаються схопити за хвіст свою жар-птицю халяву. Ні, вони не надіються на манну небесну у вигляді золотого дощу чи купи американської валюти.
Їхні бажання значно скромніші. Здати іспит на відмінно, знаючи лише один білет із 30, виграти ящик пива у молодіжному конкурсі, стрибнути із парашутом, приземлившись на даху рідної альма-матер.
Студент кмітливий, завжди готовий відстояти свою точку зору, дуже ерудований, веселий, але завжди дуже голодний.
Фелічіта, нема в мене хліба, нема в мене сала, я сирота. Часто блукаю біля їдальні, звело живота. Разом з рахітом далі відлітають юні літа. Фелічіта, бідний голодний студент, я в снах своїх бачив тебе, ковбаса. Хотілося дуже тебе в очах чудеса. Фелічіта, я вчора бачив жирну котлету біля моста. Вона така смачна і так гарно пахне з запаху кота. Я за ним гнався аж до базару і за хвоста. Фелічіта, бідний голодний студент, я в снах своїх бачив тебе, ковбаса. Хотілося дуже тебе в очах чудеса.
Всі разом. Бідний голодний студент, я в снах своїх бачив тебе, ковбаса. Хотілося дуже тебе, в очах чудеса.
Алло, алло.
Привіт, Іринко, як справи? Ми сьогодні з тобою зустрінемося?
Ой, вибачте, Андрію, я ж на концерті, давай пізніше зв'яжемося, я ж сьогодні ведуча.
Ой, вибач, так ми зустрінемося сьогодні чи як? Ну скажи так і все.
Добре, добре, зустрінемося, але ти не заважай мені, будь ласка. Перепрошую, ми продовжуємо.
В деякому царстві, тридев'ятому государстві жив собі студент Івашко. І вчитися йому було не те, щоб важко, та з навчанням у нього якось не склалось. Чому? Як? Послухайте, як це сталося.
О, стипендіо мила, де ти? Змістом студентське життя не дихни. Де ти, милая? Де ти пропала? В якому банкоматі тебе замурували? Я і в читальню ходив. Всі книжки переворушив. Я їх брав, держав, я їх навіть почитав. Але мені нічого не допомагає. Мою степушку не вертає. Не хочеться мені ні їсти, ні пити, тільки б на пари ходити. На пари ходити, щоб жодного слова не пропустити, бо буду я вдома ще конспекти вчити. Ні живчик, ні колу, я дудлить не буду, мила Степушко. Тебе я добуду.
А зараз всіх присутніх вітають показові виступи гирьовиків.
Все більшої популяції набуває гирьовий спорт серед студентів. Вправи з гирями являються важливим засобом всебічної фізичного розвитку людини. Вони розвивають силу, витривалість, координацію рухів, збільшують обсяг рухомої активності, сприяють веденню здорового способу життя. Це доступний вид спорту, який не потребує великих спеціальних приміщень, дорогого обладнання та інвентаря. Ним можна займатися навіть в домашніх умовах. В багатьох видах спорту вправи з гирями використовуються як засіб всестороннього фізичного розвитку спортсменів. Інших видів спорту являються складовою частиною програм спортивних свят, фестивалей спорту, спортивних навчальних закладів. А кожен колір гирі означає зовсім іншу вагу. Жовтий колір означає, це є 16 кг кожна гиря. Зелений колір – це є кожна гиря по 24 кг. І червоний колір 32 кг кожна гиря. Зараз студенти виконували вправу поштовх. А зараз буде виконуватись жонглювання.
Підтримуємо, підтримуємо. Перед вами виступають Ігор Николин, кандидат у майстри спорту. Ігор Кохан, другорозрядник серед студентів. Панчишин Володимир.